Привіт, друже! Чи варто брати O E M наушники Zhulinniao Z три у дві тисячі двадцять п'ятому році? Сьогодні розпакуємо та подивимось на них ближче. Розпочнемо з розпаковки, і поставляються навушники вже в фірменній упаковці від Zhulinniao. Чуєш, а запакували так, начебто там золото лежить. Відкриваючи коробку, ми знаходимо самі навушники. Корпус навушників виготовлений із металу. Навушники йдуть повністю в зібраному стані, немає можливості щось відключати. Підключення три п'ять джек або обрати версію з Type-C підключенням при замовленні. Фірмовий футляр від компанії для зручного збереження самих навушників. Комплектація йде у нас небагата, але у нас тут є
О, повезло, повезло.
змінні амбушюри. Універсальні амбушюри виготовлені із піни, які будуть повністю повторювати форму вашого вуха. А тут у нас уже набір амбушюр під різний тип вуха та звучання. Це у нас для середніх та високих, ці у нас йдуть для музики, а ось ці сірі йдуть у нас збалансовані для всіх типів звучання. В цих навушниках хорошо збалансовані високі та низькі частоти, і рішена проблема, яка була в предыдущих версіях Z чотири, саме з басами. Тут у нас доповнили новим драйвером, який встроєний вже в самі навушники, і тепер він ще більше розкриває весь спектр звучання цих навушників. Остальний яскравий силует цих навушників знайде свого користувача. А ось так навушники виглядають вже на мені, і навушники мають вагу двадцять чотири грами, не зважаючи на те, що вони повністю виготовлені із металу. Це сама капсула. А сам шнур має длину метр п'ятдесят і не заважає при довгому користуванні. Отже, друзі, це O E M наушники, які коштують сорок доларів. Не знаю, що можна взяти краще за ці гроші. Якщо знаєте, то напишіть в коменти, ми з вами поспілкуємось. А, також, де купити, ви самі знаєте, самі бачите. Я кожен день проводжу прямі трансляції на TikTok та YouTube. Заходьте, підписуйтесь на канал і дякую всім за перегляд. І не забудьте поставити лайк.